Вітаю! Я хочу сказати, що Л Г Б Т К люди – це не тільки абревіатура, котра розшифровується відомим вам чином. Це також це просто е, різні люди з різним е, баченням на е, відносини, е, міжлюдські відносини. Дехто їх взагалі не хоче, цих відносин. Я, на жаль, не з них, бо дуже хотілося б в моїй, в моїй ситуації. Люди, котрі там відчувають себе, деякі відчувають рослинами чи, може, там зірками. Можливо, це для вас як хвороба. Але це люди особливі, котрі просто хочуть, щоб не було варварів, котрі будуть їх діймати, таких як Ультрас. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!